Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хотів би вам по-бистрому підказати, як правильно зняти циліндр тормозний, отакий о, на Шевроле Авео. Це в мене задній правий. Була яка проблемка, дивіться. Ось я хотів прокачати тормоза, гальма. Зламався в мене штуцер. І не працював лівий, верніше, ну да, лівий. Не працював, зламався штуцер і не працював у мене лівий поршень уже в цьому циліндрі. Замовив я новий. Ось такий. Зараз буду його ставити. Але ж проблемка в чому? Штуцер то понятно. А мені дуже хотілося зберегти оцю трубку металеву, яка коштує, ну так, багато не мало, п'ятсот гривень по інтернету. Проблема в чому? В тому, що оця штуцер-гайка не могла теж відкрутитися від оцього циліндру. Ось з цього отвору. Я що зробив? Від'єднав <clears throat> тормозні накладки, щоб не знімати з одної сторони е, солдатика на пружинці. Ось вона. Викруткою плоскою його відвів в сторону, потім трошки цю відвів праву. Познімав пильники із циліндра і почав оцією такою горілкою газовою гріти ту сторону оцієї трубки, а також циліндр. Ну, щоб вам докладніше показати, отак він стояв. Я його грів з цієї сторони і трубку з цієї. І поливав ведешкою. Раз поливав, два поливав, нагрію, полью, нагрію, полью. Потім я взяв такого ключика на десять, що накидається на трубку, вдягається таким чином ось.
І почав шевелити отак, туди-сюди. Спочатку на закрутку, на викрутку. Єлі почала ходити. Не спішіть ламати, якщо не йде, грійте далі. У вас все вийде. Я почав його туди-сюди шевелити, ще підігрів, полив ведешкою і розшевелив. І ось я вона у мене лишилася цілою. Ну, а тепер що мені? Остається поставити новий поршень на місце, з'єднати солдатики сюди, одінемо барабана оцього. І все, вуаля. А ще прокачаємо гальма. І все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі.